Для чого потрібні лазерні далекоміри? Ну, здається, що відповідь очевидна – вимірювати відстань. Вона вірна, але недостатньо повна, бо, по-перше, цей девайс надає змогу вимірювати декілька типів відстані у полі свого зору, не лише довжину прямої лінії від далекоміру до точки заміру. І по-друге, не лише відстані, а ще й кути нахилу, а деякі моделі навіть швидкість рухів об'єктів. Як це відбувається, які є режими роботи пристроїв, я розповім вам в цьому відео на прикладі двох моделей К А тисяча двісті А та Л Ф тисяча п'ятсот А. З вами Андрій Євдокимов, приємного та головне інформативного перегляду. Принцип роботи далекоміру базується на випромінюванні оптико-електронною системою приладу лазерного променя в напрямку точки заміру і, відбиваючись, промінь повертається і реєструється оптичним приймачем. Як правило, відправляються не один імпульс, а декілька, щоб мати більшу вибірку та виміряти більш точну дистанцію. Вбудований таймер заміряє час, який пройшов між моментом надсилання та повернення. Після цього процесор далекоміра обробляє дані, час і швидкість світла, яка є константою, і визначає відстань. Також далекомір обладнано датчиком куту нахилу, і це значно розширює можливості вимірювання, бо, знаючи кут нахилу та відстань до точки заміру на об'єкті, процесор дальноміру, використовуючи алгоритми по обчисленню теореми Піфагора, здатний вичислити вертикальну та горизонтальну проекцію відстані. Наприклад, має змогу виміряти висоту будівлі, використовуючи у якості об'єкту виміру найвищий об'єкт на криші. Але важливо не забувати, що висота буде підрахована з рівня ваших очей. Які основні відмінності можуть бути у далекомірів та за якими критеріями їх варто обирати? Ну, перший і найважливіший – це вимірювана відстань. Наприклад, К тисяча двісті, ось він тут стоїть, може вимірювати відстань в діапазоні від шести до тисячі двохсот метрів. Натомість Л Ф тисяча п'ятсот може вимірювати до тисячі п'ятисот метрів дистанції. При цьому похибка лінійних вимірів один метр у межах чотирьохсот метрів та чотири десятих процента на більших дистанціях. На відстанях більших за рекомендовані паспортні похибка збільшується і використання далекоміра не дає прийнятних результатів. Похибка кутових вимірювань один градус в межах паспортних дистанцій. Загалом дальність вимірювання залежить від потужності лазеру. Бувають моделі, які працюють і на більшій відстані. До трьох кілометрів ви спокійно знайдете на ринку. Другою суттєвою характеристикою є елемент живлення, від якого працює далекомір. Ось, наприклад, модель К тисяча двісті працює від звичайної, ну, не дуже звичайної батарейки типу сі ар два. А Л Ф тисяча п'ятсот він працює від вбудованого акумулятора, і цей далекомір можна підзаряджати через ю ес бі-порт, як звичайний девайс типу смартфону, в тому числі від павербанку. Якщо ви використовуєте далекомір на батарейках в місцевості, де придбати їх буде важко, звичайно попіклуйтеся про те, щоб мати при собі їх запас. Тим більш ви бачите, що це не звичайні міні-пальчикові чи пальчикові батарейки, а специфічні.
Для економії заряду далекоміру працює алгоритм автоматичного вимикання, якщо заміри не виконуються впродовж восьми секунд. Є ще декілька специфічних характеристик типу апертури об'єктиву, діаметру вихідного окуляру, ось він тут знаходиться, кутове та лінійне поле зору, але з практичної точки зору вони не є надто суттєвими. Значно цікавіше розібратися, як користуватися приладом та які режими він має. З елементів керування все тут дуже аскетично. Маємо дві кнопки. Ось це кнопка «Ввімкнути». Ми робимо одне коротке натискання і прилад працює. Коли він вже ввімкнувся, вона ж використовується для знімання замірів. При короткому натисканні кнопки виконується одиночний замір. Якщо затиснути, прилад перейде в режим сканування і буде в динаміці відображати заміри до об'єктів, які потрапляють в зону фокусування. І друга кнопка – це кнопка перемикання режимів Mode. Вона починає працювати після того, як ви ввімкнули пристрій. Довгим натисканням цієї кнопки ви встановлюєте одиниці вимірювання відстані, ярди чи метри. Короткими натисканнями ви перемикаєте режими роботи. З функціональних елементів ми маємо тут модуль випромінювання лазеру, оптичний модуль, батарейний відсік на моделі К А тисяча двісті або роз'єм мікро ю ес бі для під'єднання зарядки на ел еф тисяча п'ятсот. І найцікавіше – це окуляр. Сюди ви дивитеся, щоб працювати з приладом. Кільце фокусування, ось воно, крутиться. Воно надає змогу підлаштувати різкість зображення. При початку роботи важливо звернути увагу, які одиниці вимірювання встановлені. Все ви робите, дивлячись в окуляр цього приладу і бачите всередині лед панель. Якщо світяться піктограми Y D, у вас встановлені ярди для вимірювання відстані, або М, якщо у вас метри. Повторюється, щоб змінити одне на інше, треба довго натиснути кнопку Mode. Натиснули, змінилося. Посередині лед панелі нанесено хрест-приціл, в нього має потрапляти об'єкт, до якого плануєте виміряти відстань. Ну і найважливіше, на цій лед панелі відображаються результати вимірювання і режим, в якому наразі працює прилад. Режими можуть бути наступними. Режим один – це замір відстані до точки та вертикального ось цього куту нахилу. Наводите далекомір на об'єкт, який вас цікавить, натискаєте кнопку «Замір», на лед табло висвічується відстань від точки заміру до точки, в яку ви поцілили лазером, а також кут нахилу відносно горизонтальної площини. Режим два, він, як і перший, надає змогу виміряти відстань від точки, де я знаходжуся і вимірюю, до точки, яка мене цікавить. Крім того, виміряти її горизонтальну проекцію, проекцію довжини. Кажучи інакше, якщо побудувати умовний прямокутний трикутник, я знаходжусь тут, ось тут якийсь об'єкт, який я хочу поміряти, це гіпотенуза, ми виміряємо її та довжину катету, який лежить на площині, ось цього відрізку.
Режим три схожий на попередній, в ньому ми вимірюємо від точки заміру відстань до об'єкту і довжину вертикальної проекції ось цього катету. Те саме, що попереднє, тільки міряємо гіпотенузу та вертикальний катет. Режим чотири – це замір відстані між двома точками. У цьому режимі треба виконати два натискання кнопки «Міряти». Першим ми фіксуємо першу точку, другим відповідно другу. І результат – це довжина вертикальної проекції відрізку, що з'єднує ці дві точки. Зараз я спробую намалювати, що я мав на увазі по цим всім режимам. Так. Дякую. А, режим один. Вимірюємо кут нахилу вертикальний та довжину до об'єкту. Ось це спостерігач, це я. Це об'єкт, який мене цікавить. Я дивлюся звідси далекоміром, маю L довжину і кут нахилу ось цей. Перший режим. Другий режим. Коли ми трансформуємо це вимірювання в інформацію про довжину цього відрізку та горизонтальної проекції. Ось вона. Це для другого режиму ми знаходимо ось цю довжину H. Для третього режиму ми знаходимо довжину від спостерігача до об'єкту та вертикальну проекцію. Ось цю лінію. Позначимо V. І для четвертого режиму ситуація трошки інша. Я намалюю новий малюнок. Ось це вид згори спостерігач, ось це перший об'єкт. Ось це десь другий. Вони не обов'язково, ну, здебільшого вони не лежать в одній площині, перпендикулярній моєму поглядові. Ось. І роблячи заміри, ми перший раз натиснули, схопили цей об'єкт, другий раз натиснули, схопили цей і поміряли ось цю відстань. Наче так. І п'ятий режим – режим заміру швидкості рухомих об'єктів. Він наявний не в усіх моделях далекомірів і працює як функція, яку додали наостанок, чисто по приколу. Точність вимірювання залишає бажати кращого. З рекомендацій по використанню від виробників, чим швидше рухається цільовий об'єкт і чим менший кут між напрямком його руху і лазером, тим кращий результат вимірювання ми отримаємо. Тобто, згідно цих рекомендацій, в ідеалі вимірювати швидкість об'єкту, який дуже швидко рухається прямо на вас. Ось така функція. В ел еф тисяча п'ятсот наявні лише перші три режими, ось у цій моделі. У ка тисяча двісті є всі п'ять.
У мирному житті пристрої використовуються в будівництві, в геодезії, для дозвілля при спортивному орієнтуванні і навіть чув, деякі люди використовують його при грі в гольф. Але в ці часи вони дуже сильно допомагають нашим військовим міряти відстані до позицій орків. У разі необхідних додаткових консультацій, підбору обладнання для виконання завдань воєнного часу, ви знаєте, куди дзвонити. Посилання та контакти під цим відео. Наближаємо нашу перемогу разом. Дякую за увагу.